Слава Ісусу Христу! Усіх вітаю, дорогі у Христі! Сьогодні субота вечора і, звичайно, коли маю можливість, завжди ділюся з вами Словом Божим, яке читатиметься завтра у церкві в часі літургії. Як звичайно, давайте найперше прочитаємо це Слово Боже. Воно взяте з Євангелія від Луки. Це є 6 розділ, стишки від 31 по 37. <clears throat> Тож почитаємо. Сказав Христос: «Як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. І коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо грішники також люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка ваша заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм і не позичайте, і позичайте, перепрошую, не чекаючи назад нічого, і велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Не судіть і не будете суджені. Не засуджуйте і не будете засуджені. Простіть, і вам проститься. Дайте, і вам дасться. Міру добру, натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам. Якою бо мірою ви міряєте, такою і вам відміряють». <clears throat> Цей фрагмент Євангелія є частиною нагірної проповіді Ісуса Христа.
Ми її знаходимо у Євангелії від Матея і в Євангелії від Луки. Нагірна проповідь Ісуса Христа – це є збірка усіх головних повчань Христа Ісуса, Його проповіді, які зібрали отці євангелисти. І саме оцей фрагмент, про який сьогодні говориться у Євангелії, як на мене, є найтяжчий до сприйняття. Найтяжчий не тільки для нас, але, мабуть, для християн усіх часів, принаймні починаючи від IV століття. Чому? Тому що у ньому Ісус немовби перевертає до тихчасову мораль. Бо тому що згідно книги Второзаконня, та й зрештою згідно, ми би сьогодні сказали, справедливості, є принцип такий, про який згадує Христос. Око за око, зуб за зуб. Тобто, якщо хтось комусь причинив шкоду, то він, той, що причинив шкоду, має понести відповідальність. Це так каже справедливість. Тому існує закон, тому існує юстиція. На цьому, по суті, побудоване все державне законодавство, коли мова йде про правне, господарське, економічне чи навіть кримінальне. І це було дуже важко, мабуть, слухати апостолам і тим, які слухали ці повчання Ісуса Христа. Тому що саме оце повчання, любов до ворогів, мала вирізняти тих, які себе називали послідовниками Ісуса Христа. Коли говорити про термінологію, <clears throat> то Новий Завіт написаний грецькою мовою, розмовною, яка називається койне, і там на означення терміну «любити» є кілька дієслів, бо є любов там приятельська, подружня тощо. А тут Ісус Христос вживає слово яке віддзеркалює любов, що називається агапі чи агапе. Це найвища форма любові, яка не очікує взамін. Це так звана безкорислива любов. Саме нею Ісус полюбив світ, саме задля неї Христос прийшов на землю і став людиною. Бог прийшов на землю не через справедливість, не через те, щоби когось покарати, а щоби врятувати. І людина спасається не ділами своїми, бо діла тільки доказують, що людина любить Бога, відповідно зберігає Божі заповіді. Людина спасається Божим милосердям. І щоб зрозуміти це Євангеліє, треба вдатися до апостола, який читатиметься у літургії завтра. Це є лист другий до Коринтян, а саме її фрагмент, де апостол Павло розповідає про себе. Каже про себе таке: «Знаю чоловіка у Христі, що 14 років тому, чи то в тілі не знаю, чи то без тіла не знаю, Бог знає, був узятий до третього неба. І знаю, що той чоловік, чи в тілі, чи без тіла, Бог знає, був узятий у рай і чув невимовні слова, яких не можна людині висловити. Таким буду хвалитися, собою ж не буду хвалитися». І каже далі таке: «Таким чином буду хвалитися, собою ж не буду хвалитися хіба моїми немочами. Коли ж я схочу хвалитися, не буду безумний, бо скажу правду, але стримуюся, що про мене хто не сказав більше, ніж у мені бачить або від мене чує. І щоб я не загордів надзвичайними об'явленнями, дано мені колючку тіла посланця сатани, щоб бив мене в лице, щоб я не нісся вгору. Тричі благав я в Господа, щоб той від мене відступився. Та він мені сказав: досить тобі моєї благодаті.
Бо моя сила в немочі показується. Найкраще, отже, хвалитимуся скоріше моїми немочами, щоб у мені Христова сила пробувала. Тому милі мені немочі, погорди, нестатки, переслідування та скорботи Христа ради, бо коли я немічний, тоді я сильний. І також він говорить про себе, що він був тим, який був тим, що переслідував Христа. І у дорозі до Дамаску Христос йому явився і сказав: «Савле, чому ти мене переслідуєш?» І саме від того часу починається навернення апостола Павла. Він навернувся. Більше того, він став одним з найревніших проповідників Христа, і його листи становлять, по суті, основу після Євангелія Нового Завіту. Що цим самим доказується? Цим самим доказується, що Бог є тим, який може змінити все, навіть найгірших людей. Найгірших людей. Таким був, до речі, апостол Павло, адже за його стараннями було вбито не одного християнина, одне одного послідовника Ісуса. Але він покаявся і навернувся. І перші християни дуже ревно притримувалися цієї заповіді любові ворога, бо вони вважали, що це саме є тим, що їх вирізняє спосеред інших. Тому вони ревно йшли на муки. Мучеництво – це був ідеал наслідування Ісуса Христа, бо вони своє життя віддавали за Ісуса, за те, що вони визнавали, що вони є християни. Потім у церкві переслідуваній з'явилися люди, які, очевидно, не могли відверто визнати Христа, і більше того, під час переслідувань вони зламалися. Це були так звані ляпсі, вони називали. Це ті, які були або спалили книги на знак відречення від Христа, або ті, які відреклися імені Христового. І коли в 313 році імператор Константин дозволив християнам свобідно сповідувати віру і дозволив їм брати участь в суспільно-політичному житті, тоді виникло питання, що робити з тими, які відпали під час переслідувань.
І були різні думки. Одні казали, більше їх не приймати, а інші казали, треба дати їм шанс на покаяння, оскільки покаяння, воно є властиве людській гріховній природі, яка падає. І від того часу пішли оці сповіді, які ми сьогодні практикуємо, багаторазові, не один раз в житті. Любити ворогів, мабуть, це найбільш жорстокіше звучить сьогодні для українців. Бо на нас напали московити, вони вбивають наші родини, наших рідних, наших близьких. І, відповідно, багато хто з пропагандистів навіть може використати оці слова, кажучи, коли ви не любите нас, то, мабуть, ви не є правдиві християни. Але тут, властиво, є велика помилка і підміна понять. Чому? Тому що у природу людську вписане право відрізнення добра і зла. Хіба у людини сумління закостеніле? Коли ви йдете дорогою і бачите, що б'ють якусь дитину, ви обов'язково за ту дитину заступитеся, незважаючи, хто її б'є. Так само ми живемо у таких часах. І, по суті, ті, які віддають своє життя за нас, є великими героями віри, бо вони не хотіли війни. Вони планували собі мирне життя, але прийшли ті, які, уявіть собі, також спонукувані своїми лжепатріархами до війни, прийшли нас убивати. І вони є наші вороги. Народ їх проклинає. Проклинає Путіна, проклинає всіх москалів. І мимо всього, що прогнозується, що війна закінчиться тоді чи тоді, мабуть, найкращим було закінченням війни, якби ті, які на нас напали, усвідомили, що вони наробили. Тут недарма Матір Божа у Фатімі просила про молитву за навернення Росії саме. Бо якщо вона не навернеться, принесе світові багато лиха.
Не знаю, чи можна людським способом закінчити війну. Її може закінчити тільки Бог, який знає найкраще. Але, мабуть, навернення ворога і спокутування ним от того всього лиха, яке він заподіяв, мабуть, це би була найкраща нота завершення війни. По-людськи важко в це повірити, але нічого немає неможливого у Бога. Просімо у Господа ласки також, щоби ворог наш побачив, що він накоїв, і щоби він навернувся. Яким чином, я не знаю. І щоби Бог зупинив цю війну, зберігаючи життя багатьом людям. Бо, мабуть, війна належить до тих найгірших винаходів людства, не Божих. Благослови, Боже, Україну, наших воїнів, подай їм силу, наснагу, а всім нашим ворогам пошли прозріння і покаяння, навернення, щоб вони усвідомили, що вони наробили. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими, в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Усім благословенної неділі, слава Ісусу Христу!